Хочу запропонувати вашій увазі розгляд курсу по розробці моделі даних. Модель даних буде будуватися на інформаційній аналітичній системі SAP BW NetWare версія 7.5. Для розгляду побудови моделі ми візьмемо два файла, на базі яких ми будемо будувати нашу модель. Приклад побудови моделі стосується до енергетичної компанії, а саме Обленерго. Розглянемо зміст. Спочатку ми розглянемо вихідні дані системи. Далі в другому розділі будемо займатися проєктуванням моделі. В третьому розділі розпочнемо практичну розробку моделі і завершимо. Четвертий розділ відноситься до розробки звітності. П'ятий розділ буде відноситися до завантаження даних. І шостий розділ – розробка інтерфейсів для вводу даних. Кожен розділ буде в окремому відео, і деякі розділи, так як вони значні по часу, будуть ділитися на декілька відео. Так, розпочнемо. Перший розділ. Для прикладу ми будемо використовувати два файли. Перший файл у нас буде інформація. В першому файлі буде у нас інформація по рахункам. Як ми бачимо, у нас інформація по РЕМу, по номеру договору, по партнеру, тобто по підприємству. І також є адреса, нараховані кіловат години, нараховані гривні і до якої групи споживання відноситься дане нарахування. В іншому файлі міститься інформація по приладам обліку, тобто так же само РЕМ, договір, серійний номер приладу, тип приладу, клас точності, поточний показ та попередній показ. Будемо вважати, що дані файли відносяться до одного періоду, тобто нарахування кіловат-години і нарахування гривні відбувається в одному періоді, і так же само поточний показ і попередній був знятий на початок періоду і на кінець періоду. І так, перейдемо до проєктування розробки моделі.
В проєктування моделі у нас буде включати такі етапи. Перший – виділимо інфооб'єкти. Другий – встановимо зв'язки між інфооб'єктами. Третя частина – формалізуємо інфооб'єкти. Далі визначимо об'єкти сховища даних, визначимо куби, визначимо мультипровайдери, визначимо джерела даних, побудуємо потік даних. Перейдемо до виділення інфооб'єктів. Як ми бачимо, у нас є файл рахунки, і з нього ми побудуємо з нього ми зробимо наступні інфооб'єкти. Тобто наш REM ми формалізуємо в об'єкт, який містить назву відповідно DREGRB, і назву на нашій мові буде відповідати REM. Другий об'єкт – це договір. Він також буде формалізуватися у об'єкт договір, який має свою технічну назву D-Contract. Серійний номер ми будемо вважати, з нього створимо об'єкт D-Device, тобто прилад. Хочу ще зауважити, що у нас перша буквочка назви об'єкта обозначає, що це демо-модель. Тобто всі об'єкти, які починаються на D, вони означають, що це є демо-модель. Далі перейдемо на тип лічильника. Ми визначимо в об'єкт тип приладу DDevType. Клас точності формалізуємо в об'єкт відповідно класу точності, поточний показ в об'єкт поточний показ, попередній показ об'єкт поперечний показ. Як ми бачимо, у нас є інфооб'єкти, які мають жовтенький трикутник. Це інфооб'єкти ознаки. Ті, що мають зелененьку табличку, це інфооб'єкти показники. Файл розрахунки ми розділили на об'єкти, які ми створимо. Далі глянемо файл показники. Файл показники ми також розділимо на об'єкти. REM, відповідно, це спільний об'єкт для двох файлів.
Договір також спільний об'єкт для двох файлів. Далі в нас в цьому файлі також є назва підприємства, яке формалізуємо як партнер, адрес, який формалізуємо також як адрес, група споживання. Переведемо в групу споживання нараховані кіловат-години, це в нас вже буде інфооб'єкт показник, нараховані кіловат-години і нараховані гривні. Також буде у нас інфооб'єкт нараховані ГРН. Після того, як ми визначили, які ми будемо з яких полів файла будувати об'єкти, нам потрібно встановити зв'язки між даними об'єктами. Це розглянемо в наступний пункт. Ось ми встановимо зв'язки між інфооб'єктами. Ну, для прикладу, наш адрес буде складатися із трьох об'єктів: адреса 1, адреса 2, адреса 3. У нас партнер буде містити атрибут в собі такі об'єкти, як адрес. Наш REM, він буде також містити в собі такі атрибути або такі об'єкти, як company або обленерго. Також наш контракт або договір буде містити такі атрибути, як REM, партнер і група споживання. Відповідно, який об'єкт належить до якого, ця відповідність указана стрілочками. Як ми бачимо, змогли визначити зв'язки між об'єктами. Перейдемо далі. Ми для приладу також встановимо зв'язки. Тип приладу зв'яжемо із приладом, і клас точності також зв'яжемо із приладом. Тобто у нас в приладі будуть атрибути тип приладу та клас точності. Після того, як ми встановили зв'язки між інфооб'єктами, ми формалізуємо дані інфооб'єкту. Для прикладу, інфооб'єкти ознаки виділимо спочатку. Ті інфооб'єкти, які в нас були розмальовані, ми тут формалізуємо у вигляді таблиці. Тобто тип об'єкту, інфооб'єкт тип приладу, ми визначимо його по файлу, його тип буде строковий, типу char і довжина 30 символів. Даний об'єкт не буде містити ні текстів, ні атрибутів. Наступний інфооб'єкт у нас буде клас точності мати поле типу char довжиною 4 символа, також не буде містити ні текстів, ні основних даних, ні атрибутів. Далі об'єкт прилад, він також мати буде тип char довжиною 10 символів. Він не містить текстів, але в собі буде містити атрибути тип приладу та клас точності.
Инфообьект група споживання, він буде містити чи складатися із ключа чотирьох символів, але в собі буде містити тексти. Ну, для прикладу, подивимося на файл. Як ми бачимо, група споживання у нас насправді має не 4 символи, а, ну, значно більше. Це означає, що в нас об'єкт група споживання буде містити код і опис коду цього, тобто держбюджет.